Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Ми сьогодні знову з командиром батальйона «Братства» Боргезе, і я хочу його більш прискіпливо допитати про ситуацію навколо Збройних сил, навколо спецпідрозділів, ситуацію з ухилянтами і все таке інше. Чому я хочу це зробити? Тому що трошки відкладається зупинка вогню і перемир'я. Чи то на кілька тижнів, чи то на кілька десятків років. І я би заспокоїв всіх, що ні, насправді на кілька десятків років, так що те, до чого ви вже встигли звикнути, продовжиться. Ми боїмося змін. А слава Богу, що змін не буде, і те, що було останнім часом, буде і в подальшому. Чому, я так думаю? І хотів спитати вашу думку, до речі, от дивіться, от всі чомусь вирішили, що перемир'я буде, якась війна зупиниться. Ну, війну вже втягнуто на полі бою дві ядерні держави, Північна Корея і Московія. Їхнім союзником є третя за своїм ядерним потенціалом Китай. І ще одна держава Іран, яка за тиждень до виготовлення ядерної зброї. На нашому боці кілька ядерних держав західних. І, власне кажучи, розходи цих західних держав тільки збільшуються зараз. На війну збільшуються розходи Сполучених Штатів і збільшуються розходи європейських країн. Новий генеральний секретар НАТО хоче, щоб не більше трьох відсотків витрачала кожна європейська країна на оборону. Українці вже звикли воювати, і українське збройне виробництво теж, слава Богу, уже цілком на рівні. Тобто ми бачимо на полі бою представників вже багатьох різних країн і народів із Латинської Америки, із Африки, із Азії, і на тому, і на тому боці. Тобто світ потрошку втягується в війну, і ніщо не говорить про те, що це має чимось таким закінчитися швидко. Чи має сенс в зв'язку з цим українським громадянам перечікувати?
Ну, мені, як не фахівцю в геополітиці, але учня вашої школи, от мені дуже багато таких моментів з приводу світових процесів легше дивитися на таких, скажімо так, порівняннях. Ви якось сказали, що а, якщо, ну, як легко спрогнозувати майбутнє, треба подивитися, як було останні тисячу років, і швидше за все, що так буде наступні тисячу років. От ми бачимо, що в зв'язку з тим, що раніше от так і було. От Перша світова війна, Друга світова війна, всі країни готувалися до війни, в результаті була війна.
Я, я переб'ю. От Перша світова війна, передмова була, це Балканські війни до Першої світової війни.
І теж це був регіональний конфлікт, і всі очікували, що зараз там нарешті закінчиться, всі ці вівцепаси заспокояться між собою, і заспокоюються і великі держави, які були зацікавлені в цих ордах вівцепасів з одного боку, з другого боку. Але потім сталася Перша світова війна, і навіть не перша, а це перша, яка потім через невеличку перерву перейшла в Другу світову війну. Це одна світова війна з двома частинами. Перша частина, друга частина. У нас зараз ситуація все ще балканського конфлікту. А далі буде посерйозніше вже.
А друге порівняння, це мені нагадує, як в землетрусах. От я читав про теорію, що землетруси стаються з певною систематичністю. І чим більший проміжок спокою, тим більш, більший землетрус. Чим більший проміжок, тим більше вулканічне виверження. Отут саме те саме. Тобто після Другої світової війни у нас такий був штіль, стільки років. І от зараз ці протиріччя наросли, і от пора якось їх вийти назовні. Раніше були протиріччя, мені здається, менші, ніж зараз. Отак здається, що світ одноманітний. Та нічого подібного, ну, світ дуже різний і протиріччя дуже серйозні. Китай і Америка, Америка і Росія, Іран і Китай. І дійсно от видно, там, де я беру участь, то я бачу, що і те, за чим я можу спостерігати, ну, ми ж не тільки в тих країнах, де ми бачимо, іде напруження. Вся Африка просто запалала. Ми цього не бачимо, нам це насправді не дуже цікаво, на відміну від там процесів в Америці, в Китаї, в Росії. Але там вся Африка, вся Азія починає палати. І дійсно європейські країни готуються до війни. Мене от новина остання шокувала, що канцлер Німеччини заявив, що їм потрібно зняти з себе боргове ярмо, тому що їм потрібно готуватися до війни. І в зв'язку з цим на двадцять восьмий рік йому потрібно там, він бачить, що бюджет треба збільшити там щось в шалені рази. Це каже канцлер Німеччини про двадцять восьмий рік. Де цей двадцять восьмий рік? А ми просто, як завжди, живемо сьогоденням, а нам завжди здається, що це має от зараз припинитися. А коли починалася війна, ви пам'ятаєте, в чотирнадцятому році ми були всі шоковані, що росіяни чи там ці сепаратисти закуповують зимову форму. Ми думали, як це так? Вони що, до зими збираються воювати? Так от зараз те саме. Тобто ми думаємо, що це момент сьогодення. Та нічого подібного. Світові держави готуються до дуже ну, серйозних процесів.
Я вам скажу, що слава Богу, браття, тому що світова війна – це значно краще, ніж наш регіональний конфлікт. Тому що ми в цьому регіональному конфлікті, який для нас є дуже кривавою подією, дуже кривавою війною, задіяні на полі бою самі проти цих всіх потвор.
Світова війна – це коли задіяні всі. Тобто ми будемо просто одним із учасників, і навантаження з нас зніметься дуже суттєво, і слава Богу. І ще додам, що протиріччя ж не тільки між країнами, всередині країн, всередині народів, всередині культур дуже сильні протиріччя. Всі ці внутрішні протиріччя завжди знімаються зовнішньою війною.
І мені здається, що на цьому фоні, в зв'язку з тим, що відбувається, в зв'язку з тим, що війна це не на один місяць, а на роки, на десятиліття, я би сказав, з огляду на те, що як це бачать європейські держави і світові держави, вони це бачать на десятиліття. То й підходити до цього потрібно трошки по-іншому, не так, як ми звикли от, дивитися на світ дуже просто, що має бути сьогодні-завтра. Потрібно трошки ширше дивитися. А коли ми дивимося трошки ширше, то відповідно, ну це я кажу не про якісь загальні речі, якісь там абстрактні, а я кажу про конкретні, тобто про нас з вами, тобто про конкретних людей, які, що вони мають робити в зв'язку з цим. І тут дуже конкретний момент піднімається з приводу ухилянтів. Тобто позиція по людях, які не воюють, вона має бути змінена, і питання тут не держави до, до цих людей, не нас, бійців до цих людей, а їхнє особисте ставлення до цих процесів, тому що о, ну, їм буде важче, якщо вони зараз от не визначаться в цьому житті.
Ну, більше того, я вам скажу, що от ті люди, які втекли в Європу, і їм здається, що вони вирішили свої проблеми. Європа буде в війні ближчим часом. І кого будуть в першу чергу розумні і раціональні європейці мобілізовувати на цю війну, це, само собою, всяких переселенців, внутрішніх мігрантів, тимчасово переміщених осіб, як вони там називаються. І е, в першу чергу вас, браття і сестри, мушу вам сказати, що європейці ніфіга не вміють воювати. Вони вже давно розучилися, а українські збройні сили і українські спецслужби воювати вміють. І тому краще е, бути під командою українських командирів, ніж французьких чи німецьких командирів, які будуть на вас вчитися. В першу чергу на вас вчитися вони будуть. І от зараз вже є можливість, скажімо, повернутися і інтегруватися в е, українську збройну інфраструктуру. І це чудово, я вам скажу. Вам дадуть таку машину красиву. Ви будете їздити на такій машині, стріляти з крупнокаліберного кулемету. Е, дуже багато пригод. От вам подобається на війні?
Да, дуже подобається. І я до, до, до того, що мені подобається, я хотів поговорити трошки далі, а зараз е, в два слова сказати з приводу ухилянтів, бо душа болить за цих людей, е, і душа болить за е, Пропаганду української держави і, скажімо так, ну, звернення до цих людей.
Так.
Воно, от кожен раз, коли я бачу якусь агітацію, мені здається, що вона неправильно побудована. От я вважаю, деякий нюанс треба підкоригувати. Перше, ми неправильно підходимо до цих людей. Взагалі, оцей кліше, яке з'явилося тільки в нашому демократичному якомусь, я не знаю, це не демократичне, а якесь таке дуже лайтове суспільство, де зрадників почали називати якимось там приємним словом ухилянт. Люди пишаються цим, вони вішаються на машину собі часто, ну, поки їм не почали розбивати вікна. Ухилянт, футболки робить, я ухилянт. Ну, це ж не ухилянти. Тобто, по закону це зрадники, це, це завжди було, завжди ця назва, вона має супроводжувати тебе. Це перше. Друге, тобто перше, що це треба запам'ятати, що це люди-зрадники, вони зрадили свою батьківщину і вони не хочуть за неї воювати. Другий момент, те, що ці люди до них звертаються, що їх взивають до їхніх патріотичних почуттів. Це було доцільно робити в чотирнадцятому, в двадцять другому році. Зараз вже, мені здається, має бути інший підхід. Потрібно розуміти, що, по-перше, ті, хто лишилися, вони точно, ну, у них інший підхід до життя, вони не, не прийшли за стільки років війну, значить, у них інший підхід. Тут е, потрібно зазначити той момент, що е, ці люди, е, вони е, своєю позицією, тобто це вже інші люди, це не ті патріоти, які прийшли. Це люди, які м, мають чесно подивитися в дзеркало на себе. Вони мають чітко зараз е, зрозуміти, хто вони є. І це дуже важливо. І це дуже важливо. Людина за е, великий проміжок часу, е, вона не пішла в армію. Вона собі говорила весь цей час, що е, да я заплачу хабаря і там вийду за кордон. Але ці, ця людина, вона не виїхала за кордон. Чому вона не виїхала за кордон? Бо їй, бо та ілюзія, що вона може заплатити хабар і виїхати за кордон, це неправда. Тобто ми перебуваємо всі в ілюзії, взагалі всіх людей накрутило наше суспільство, демократія, і взагалі оце таке дуже комфортне існування раніше, і всіх переконували, що кожна людина – це таке ЦБ велике, і кожен наївний лох вірив в цю, в цю несенітницю. І цей наївний лох а, впродовж дуже великого терміну часу переконував себе, що він може заплатити хабар, щоб там відкосити від армії, що він може заплатити гроші і виїхати за кордон, що він зможе там провести мітинг, там якось збунтуватися, його там знімуть, як його машину там чергова Т Ц К чи поліція там підпалюють, чи його забивають на автобусній зупинці, і він такий, його всі побачать, і цей протест побачать, і всі почують, і тоді А що, ну, цього не відбувається. Тобто цього не відбувається. За стільки років ця людина не змогла вирішити ці свої проблеми. Чому? Тому що вона нікчема, тому що вона не може це зробити. Вона не мо-, вона має визнати за цей весь час, що да, я згоден, що Т Ц К е, перегибають палку, так тому що е, і, і поліція перегинає палку, тому що суспільство змінилось, наша держава змінилась, просто признайте те, що світ змінився. Світ змінився, і ми попали в державу, яка веде війну. І точно такі самі держави були і в Першу світову війну, і в Другу світову війну. Ви згадайте після цих соціалістичних революцій, що відбувалося в Італії, в Австрії, в, е, там так, Франції, там розстрілювали ті, хто тікали з поля бою.
Франція.
Це після того, коли були вибори, вони могли виступати, вони могли мітингувати. Так от зараз точно така сама.
Франція була ліберальніша, ніж зараз перед Першою світовою війною. І це от абсолютно ліберальна, розслаблена країна після першої, тобто до Першої світової війни, під час Першої світової війни вони вдалися до розстрілів і страшних репресій проти тих, хто не хотів захищати Францію.
Да, да. І це нас всіх чекає, щоб ви розуміли, і Європу це чекає. Тобто, коли ми говоримо, що йде третя світова війна, це всіх чекає. Ми можемо зараз жувати соплі, розповідати, що ні, демократія, свобода слова, ще якусь всяку фігню. Це ж все було в Європі. І вони це все відкинули, поки йшла Перша світова, Друга світова, і е, організували дуже тоталітарні держави, які е, перемагали, які вели ефективну війну. Це нас чекає. Так от, друже, ти потрапив в таку державу, іншої нема. Ти можеш мітингувати в такий час, ти можеш мітингувати.
В такий, в такий час.
Це один раз хтось побачить на Ютубі, лайк поставить і все, про це забудуть. А тобі з цим жити, тебе все одно будуть доганяти Т Ц К. Ти можеш сказати, що ти заплатиш гроші, але зараз не беруть гроші. Не беруть гроші. І ті, хто заплатили гроші, зараз розуміють, що ставки збільшуються і вже треба заплатити десять тисяч. А зараз вже ми бачимо, що не десять тисяч, а вже більше, і це все одно тебе там кудись в запас поставили, десь ти там, а завтра до тебе знову прийшли і сказали, ні, друже, ти все одно будеш служити. І от всі ці люди, ну, тобто вони мають признати, хто вони є. Тобто вони в цьому суспільстві, тобто вони були от десь, десь не там. Десь не там. Це, до речі, дуже чітко в всіх античних і не тільки античних державах це було. Тобто, що люди, які свідомо приймали якийсь вибір, йшли на війну, голосували, брали участь в якихось політичних розборках, але це означало не те, що зараз. Тобто це, якщо ти стаєш на якусь сторону, це означає ризик, це означає смерть, це означає небезпеку. А зараз люди перебувають, от їх в такому от дуже лайтовому суспільстві виростили і пояснили якусь нісенітність, що вони от хтось. А зараз ти маєш зізнатися сам собі, що ти ніхто. Ти не зміг заплатити і не зможеш. І весь цей бунт, це бунт цей, знаєте, який? От бунт без виході.
І мене, до речі, раніше поліцейські найбільш дратували. Знаєш, що вони дратували? Тому що коли до реформи поліцейським ти міг загрузити і був шанс спетлять. А оця от зараз, вроді би такі добрі, хороші, лайтові поліцейські, але коли безвихідь, от коли тобі виписують штраф, ти не можеш нікуди дітися. Це найбільш бісить, це просто... Але ти можеш або змиритися з цим, тому що, ну, тому що іншого виходу нема. Або, ну, бути лохом. Чого я кажу лохом? Тому що навіть оцей бунт, про який люди от весь час, вони ж самі собі говорять, що вони можуть бунтувати, що вони там, ми там, ми там скажемо, ми вийдемо, ми там ролик знімемо. Ну, я скажу от по собі. Тобто я, е, завдяки вам, фаховий революціонер. Я знаю, що таке бунт, я знаю, що таке організувати мітинги за гроші, не за гроші, як завгодно. Я в цій сфері дуже добре знаю. І я зараз дивлюсь на ситуацію, і от ми з товаришами говоримо про це, що от якби мені поставили задачу піднімати бунт, він зараз нереальний. Він зараз нереальний. Якщо зараз мені поставлять задачу, скажуть, що там перейти кордон, втікти за кордон, я вам скажу, раніше ви б могли встигнути, але ви цього не зробили, бо ви боялися. Ви не та людина, ви боялися. І зараз, от у мене є один знайомий, він е, з спецпідрозділу, не скажу з якого, він спробував, його вчили з серйозних диверсійних робіт, він спробував перейти кордон. І його зловили, у нього не вийшло нічого. Тобто це дуже складно. А ти просто там якийсь айтішник чи там якийсь там пролетаріат, ти перейдеш кордон, не перейдеш ти кордон. Ти кордон не перейдеш, ти вже не заплатиш, ти вже не відкупишся. Мітинг ти не організуєш, ця система не крякне. Ну все, ти попав. І тому е, у всіх цих ухилянтів, е, а, тобто зрадників, е, є один шлях. І він дуже непоганий, зважаючи на ту перспективу, з якої ми почали передачу. Про те, що гряде Третя світова, а вона е, іде, Третя світова. Тобто це надовго.
Вона, власне, почалася вже.
Да, вона вже почалася. І ми тут можемо, е, перше, намагатися від цього втікти. Від цього втікти, як ми зрозуміли, неможливо. Тобто вас все одно знайдуть, поставлять в строй, пошлють в бой. Подивіться, як це було в Другу світову, в Першу світову. І це ж не те, що я якісь там якісь жахи розповідаю. Так завжди було і завжди буде. Тобто є варіант або від цього ухилятися і почекати, поки за тобою прийдуть і за ноги витягнуть з твоєї квартири чи з твоєї машини. Обурюватись ти будеш, але ти будеш служити. А варіант другий – просто е, признати, що ти був в ілюзії, що ти хтось. І просто і
Да, попрощатися з ілюзіями.
попрощатися з ілюзіями.
Визнати, що то був один час, а зараз це уже інший час. І, і цей час він інший.
І в цьому часі ти ніхто.
Да.
І в цьому часі ти ніхто. Це треба признати. І піти в Збройні сили.
І от коли ти прийдеш в Збройні сили, ти потрапиш ще потім в е, навчальний центр. І в навчальному центрі тобі якраз взагалі відкриються очі. Чого, чого бояться люди взагалі? Вони бояться прийти в армію, щоб там надо мною будуть, будуть там хтось командувати, я ж такий. Ну, вони бояться відкрити очі, подивитися на себе, що вони ніхто. І там в навчальному центрі їм покажуть дійсно, що вони ніхто. Але це початок їхнього шляху. Це початок шляху. Я в цьому плані, це не ганебно, ви не подумайте, що я когось хочу принизити. Я це скажу по собі. У нас після останніх е, операцій, е, ну там, за, за півроку до цього, у нас були великі втрати. Ми втратили багатьох бойових командирів, багатьох м, таких серйозних бійців. І коли ми заїхали на чергову операцію, я своєму товаришу дзвонив е, з служби і казав, кажу, братан, у нас, е, ну, у мене бійці реально така лаховня, оті, які зараз. Вони, якщо зараз підуть в бій, ну я боюсь просто, то що вони розгублять, вони повикидають автомати, втратять рації, е, і це буде така ганьба, я так цього боюсь, якщо якась серйозна зараз заваруха почнеться. Але я цього не соромився, і я, я розумів, хто я є і хто, який є зараз на даний час мій підрозділ. Але з цього моменту ми почали рости, розуміючи, що ми ніхто, але ми крок за кроком, крок за кроком. Я скажу, що ми з цієї ротації вийшла, ну це дуже крутий підрозділ вийшов, дуже крутий. Тобто
Дуже крутий підрозділ без втрат.
без втрат. Тобто ми брали багато полонених. Ці хлопці робили героїчні подвиги, закидували там з двох метрів вибухівки в ворожі бліндажі. Ці люди зрозуміли, хто вони є, я зрозумів, хто ми є от на даний момент, і ми змогли почати свій шлях. Так от, будь-яка людина зараз може почати свій шлях.
Велич починається з усвідомлення власної ницості. Зараз єдина можливість стати справжньою особистостю, піднятися виключно через Збройні сили.
І ти через місяць, рік, ти станеш неабиким. Треба розуміти, що цей шлях дуже довгий, і ти все одно сюди потрапиш, але ти можеш це або заперечувати, або піти по цьому шляху. І там зробити на цьому кар'єру. І коли тут почнуться більш серйозні бої, бо зараз, от вам здається, зараз, що зараз серйозно, це не серйозно. От ви, я постійно дивлюсь фільми і читаю про Другу світову війну і про Першу. Зараз це розминка. От зараз всі один одного перевіряють, всі е, армії перевіряють один одного, вивчають. І на ряді ділянок Українського фронту, ну, я скажу, що можна пропетлять. От вам можна пропетлять. Тобто є, є багато професій в Збройних силах, де, де є місце кожному. Тобто це не значить, якщо ти айтішник, тебе не, за, не закинуть там штурмувати бліндажі в перший день. Якщо ти там СТОшник, тебе не закинуть, там не посадять в літак і скажуть, лети там в Кремль. Тобто це є місце кожному, де ти можеш рости. І поки тут так не почалась така реальна заваруха, Ти можеш отримати вже неабиякі звання, неабиякі посади. Я вам скажу, що ті люди, з які починали, які зробили свій свідомий вибір, як свого часу робили свідомі громадяни Афін, свідомий вибір, на відміну від тих людей, які намагались тікати, ті ниці люди, які навіть в голосуваннях не брали тоді участь. Так от, ті люди, які прийняли, зробили свідомий вибір, вони зараз на, ну, на поганих посадах. Тобто дуже, дуже багато бійців, яких я знаю, які зараз комбати, комбріги, які от зробили цю кар'єру за рахунок того, що вони, ну, талановиті, вони можливості в Збройних силах дуже великі. Можливості Збройних сил дуже великі, і ви можете на ці можливості використати і зробити свій шлях. Треба просто усвідомити, що ми в іншому житті живемо, тобто світ змінився, і те, що було, от забудьте про це. Але є ті люди, вони лишаться все одно, ті, хто не признають, ті, хто не почують мене, ті, хто не признають те, що навколо відбувається, і вони далі будуть от, е, ховатися. І ви уявіть собі, що це буде перше після війни, навіть якщо я не правий, хоча я правий, що війна скоро закінчиться. Ким вони будуть після війни, як на них будуть дивитися е, їхні діти і сусіди. І, е, а зокрема, якщо я правий, тобто, що через півроку вони будуть на непоганих посадах, вони будуть не аби ким, а так вони будуть завжди гнаними, загнаними. Тобто, ну уявіть, ну десять років війни, ну куди, куди сховатися? Я знову ж таки кажу, якщо ви кажете втікти за кордон, ви не втекли за кордон. Все, тобто ви цього не можете. Признайте, ви не можете втекти за кордон. І платить ви не знаєте кому, тому що ставки ростуть.
А ті, хто змогли виїхати за кордон, то більшість не так, щоб сильно добре себе почуває за кордоном.
Ви вже виїхали.
Є люди, які пристосувалися, але більшість не пристосувалася за кордоном. І відчувають і приниження, найкраще відчувають приниження, найгірше навіть не відчувають, що їх принизили. Час справді змінився. Були часи в Європі, коли воювали тільки феодали, а ті, хто не хотів воювати, пахали собі землю і там платили що-небудь цим феодалам.
Ну, раби ще були.
Але потім час змінився і виявилося, що воювати потрібно всім.
Були раби.
Хочеш ти чи не хочеш. Ти феодал, ти селянин, ти торговець, ти маєш воювати. І, мабуть, багато тоді обурювалися, казали, так ми ж наші батьки платили, ми платили, ми так собі вміємо коперсатися в землі, а чого нас раптом ставлять зараз в ці довгі шеренги і дають е, рушницю в руки? Ні, просто змінився час, і все. І рушницю в руки взяли всі. Так само сталося і зараз. Мені теж би хотілося повернутися в старі добрі часи до дві тисячі чотирнадцятого року. Розслабуха, повна безвідповідальність, можна щось там трошки вкрасти, і дуже приємно. Просто цей час пройшов, і все. І тому ви маєте обурюватися не на Т Ц К, ви маєте обурюватися на хронос, на час.
Це
Але це безсенсово, він завжди перемагає.
я чув, що найгірше, що людина може робити, це згадувати минуле, от жити минулим. От ці всі люди, мені здається, вони живуть минулим, згадують про якісь такі оці от умовності, яких зараз вже давно нема. І от найгірше, що зараз робити, це жити минулим. А треба подивитися на сучасність і насолодитись цим. Не треба, щоб тебе шикували в шеренги. Треба прийти в Збройні сили, пройти навчальний центр і шикувати в шеренги. І шикувати в шеренги. От що е, людина має зробити. І якщо ти наважишся це зробити, то ти будеш шикувати в шеренги. А якщо ти не наважишся, то тебе будуть шикувати в шеренги.
Ну і е, на завершення, можливо, так, мушу вам сказати, що от по спостереженнях моїх, наприклад, я думаю, що і за спостереженнями Олексія, українські Збройні сили дуже ліберальна структура. І спецслужби дуже ліберальні.
Класна структура.
Вони дуже м'які, дуже шкодують, дуже зрідка карають.
Взагалі.
Там комфортно. З часом, вірогідно, буде не так.
Не так.
З часом буде дуже жорстока дисципліна, буде збудована репресивна система і будуть серйозні покарання за невиконання наказів, буде багато чого. На сьогоднішній день це дуже м'яко, дуже комфортно і дуже приємно. Те, що відбувається в Зборних, Збройних силах. І краще інтегруватися зараз, на цьому етапі, а не потім. Правда, наш брат Боргезе має рацію, що ви встигнете вже вирости до цього часу. Це ви вже будете тими, хто здійснює репресії, а не тими, над ким здійснюються репресії.
І хочеться додати, да, що дійсно, ну, в цей прекрасний, дуже ліберальний час, який змінюється теж, і завтра він буде зовсім іншим. Зверніть увагу, зараз критикувати генералів е- і керівництво взагалі військове прийнято, і це дозволяється, там будь-який там навіть там сержант, солдат може зробити собі YouTube, е- якісь соцмережі і розповідати якусь свою критику, як він собі бачить там армію. Це ясно, що повна несенітниця, і слухати це не потрібно, але це зараз можна робити. Тобто зараз в цей приємний час ви ще можете влитися в дуже таку м'яку структуру і зробити вже кар'єру, тому що в будь-яких структурах ліпше будь зверху.
Алілуя! І, браття, мушу вам сказати, що найкраще вливатися в батальйон братства. Якщо ви християнин і якщо ви смілива людина, якщо ви вже втратили будь-які ілюзії стосовно часу, в якому ви живете, то батальйон «Братство» – це саме те, що потрібно. Він діє в центрі Тимура, головного управління розвідки, виконує дуже творчі і цікаві завдання.
І е, тут ви зможете вирости не тільки як людина, а і як християнин. Це дуже важливо. Ви порятуєте не тільки себе, ви спасете власну душу. Це ще важливіше.
І в часи Голодомора були люди, які думали, що вони, от вони грали роль поліцейських, там, наприклад, чи там якогось пана, а їм треба було вливатися в банди. В часи там батька Махна і там всіх всіх революцій, їм деякі люди вважали, що вони теж там пани, поліцейські, чи там ще там які інтелігенти.
Інтелігенти.
Хоча час цей пройшов, потрібно було вливатися в банди батька Махна.
В банду потрібно там.
І е, от кожен раз, коли такі якісь часи змінюються, є люди, які живуть минулим. А зараз настав інший час, час війни, час Третьої світової війни. Тому потрібно забути про минуле і відкрити своє серце майбутньому.
На цьому вам наше щире, звитяжне, бадьоре українське амінь.
Амінь.